Пророка Єремії, 777, 773 сторінка, 33 глава. И было слово Господне к Иеремии вторично, когда он еще содержался во дворе стражи. Так говорит Господь, который сотворил землю, Господь, который устроил и утвердил ее, Господь имя Ему. Воззови ко мне, и я отвечу тебе. Покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь. Ибо так говорит Господь, Бог Израилев, в домах города сего и в домах царей иудейских, которые разрушаются для завалов и для сражения. Пришедшими воевать с халдеями, чтобы наполнить домы трупами людей, которых я поражу во гневе моем и ярости моей, и за все беззакония, которые я сокрыл лице мое от города сего. Вот я приложу ему пластырь и целебные средства, и уврачую их, и открою им обилие мира и истины. И возвращу плен Иуды и плен Израиля, и устрою их, как в начале, и очищу их от всего нечестия их, которым они грешили предо мною, и прощу все беззакония их, которыми они грешили предо мною и отпали от меня. И будет для меня Иерусалим радостным именем, похвалою и честью пред всеми народами земли, которые услышат о всех благах, какие я сделаю ему, и возмутятся, и затрепещут, и от всех благодеяний я и всего благоденствия, которое я доставлю ему. До цього місця.
Ну, нам, бачите, Бог відкриває і на образах, і по Новому Завіту, що путь Ісуса Христа, путь народа Божого, істинно, церква Господня церкві, бо церква – це духовний організм.
Невеста. І вона пребуває в духовному тілі Ісуса Христа. І оці образа, коли жив Єремія, вони показують, що коли народ відступає, та й вся Біблія показує, ми про це вже не раз говорили, відступає від Бога, коли люди ізображають якусь релігію, а істинного Бога не почитають, не ісполняють Його заповіді. Оце непочтення, оце відступлення від заповідей Божих. І для нас зараз, в новозаветнее время, це заповіді Нового Завета. І оце, що було з народом Ізраїля, це образа для нас, що происходит в духовному мире. Духовно происходит з народом Божим, з віруючими людьми. Также це касається і невіруючих людей. Ну, невіруючі – це ті, хто в завет ще не вступив, в водне хрещення не прийняв завет з Богом. Вони вважаються язичники, не знаючи Бога. А ті люди, які прийняли завет з Богом, водне хрещення, вони вважаються народ Божий. І як ми бачимо, народ Божий постійно відступав від Бога. І Богу приходилося через наказання, через скорбі приводить в должное состояние ці люди, які вважаються народ, цих людей, які вважаються народ Божий. Вот. Єрусалим – це є земной Єрусалим, це Ізраїль, а є вищий, небесний, духовний Єрусалим. Це церква Господня, глава Христос. І спасіння, і щастя тільки в церкві. Тільки Він може захистити і тільки Він може дати благо людям. Тому що все належить Богу. А Бог Отець дав все в руки Ісуса Христа. Так що, щоб получить благо, треба претерпіти всі страдання, всі скорбі і остатися вірним. І тоді Бог дає всі блага, які треба для народа Божого, для тих людей, які оказали свою вірність, пройдя через всі іспитання, які дає Бог. Ви знаєте, так гнали пророків, так гонять настоящу церкву на сьогоднішній день, і це написано. Затім стоїть дьявол, затім стоять всі сили зла, щоб преслідувати тих, хто ісполняє заповіді. Так написано. Так воно і є. І ми з вами зараз переживаємо ці гоніння, оці скорботи, які прийшли в наше життя. І в цьому іспитується церква. І тільки вірою можна побідити, друзі. І хай Бог благословить, щоб ми це понімали, просили Бога, щоб укріпляв нашу віру. І все, що можна зробити з нашої сторони, робили. А це смирялись, терпіли і ісполняли заповіді, независимо, що происходить з нами. Тоді тільки Бог буде з нами. Ми з ним, тоді Він з нами. Бо ми терпимо за правду, це значить за Ісуса Христа. Церква – це жертва за жертву. Жертва за жертву Ісуса Христа. За спасіння, за благодать. Ніде нема щастя, друзі, тільки в церкві. І тільки Бог, великий Бог, якому все належить, може це дати. Знаєте, я колись чув таке вираження. Многие хотят быть пророками, но мало кто хочет есть хлеб пророчий, друзья. Хлеб пророчий – це скорби, страдання. Вот. Це путь Ісуса Христа. Можете подивитися по Біблії. І всі мужі Божі, вони проходили цей путь і були вірні, і потому Бог не стидається називати їх браттями своїми. Ісус Христос не стидається цих людей, які вірні до цього місця.
Книга пророка Ісаї, 40 глава, сторінка 711, третього вірша.
Глас вопиющего в пустыне. Приготовьте путь Господу, прямыми сделайте в степи стези Богу нашему. Всякий дол да наполнится, и всякая гора и холм да понизятся, кривизны выпрямятся, и неровные пути сделаются гладкими. И явится слава Господня, и узрит всякая плоть спасение Божие, ибо уста Господни изрекли это. До цього місця.
От бачите, щоб дати нам благословення, треба пробуждення. Так, як було колись, так воно і зараз. І той сон, який на землі, це відступлення від Бога, це, друзі, закономірний процес, щоб дати будущее своїй церкві, своєму народу. Щоб люди зрозуміли в той тьмі, що їм потрібно світло, їм потрібен Бог. Знаєте, коли нема Бога, це страшне горе, це страшні, знаєте, муки внутрішні. І ви знаєте, на образах нам показано, коли приходив враг, як він знущався, порабощав Ізраїль. І коли було дуже-дуже тяжко, народ пробуждався і починав просити Бога, взивали до нього, щоб він освободив, щоб він дав їм блага. От. І сьогодні такий же момент. І оце, що ми в Ютубі даємо свої ролики, оце, друзі, глас вопиющего в пустині. Я вже не раз говорив, що я не бачу світла ніде. Я не бачу, щоб проповідували істину. А красноречием обольщают простодушных. И столы наполнены отвратительной блевотиной. И негодные пастыря, и проповедники. І все це наповнена вся земля обманом цим. Це рабство, це порабощення. І якщо є ті люди, які дійсно хочуть Бога, то вони повинні з'явитися. Вони повинні підняти руки, які опустилися, тому що ніде нема світла, і у людей опускаються руки. А ті, що возгордилися, треба, щоб вони зрозуміли і смирилися. Тільки тоді в покаянні прийде Бог. І оце треба доносити людям, говорити, тому що якщо закриються двері, уже ніхто не войде, друзі. І ті, хто будуть стукати, Бог скаже: "Я не знаю, звідки ви". Сьогодні день спасіння, завтра може не наступити. Амінь.